Друзі, всім привіт! У нас зараз буде класна нагода оглянути вуличок лежак. Так, я ще не оглядав його цього сезону взагалі. Ну, не було часу попасти на цей точок. Зараз ми складемо їх файненько, підіжмемо, подивимося взагалі, як бджоли перезимували. Адже завжди часто є такі дискусії на тому, що в пінопластових вуликах, полістирольних, пінополіуретанових бджілки зимують краще, в дереві гірше. Ось у нас зараз буде класна можливість глянути, перевірити і зробити якісь певні собі висновки, як вони перезимували, як вони себе взагалі почувають в такому вулику лежаку. Так, просто неймовірно цікаво, мені насправді, бачите, клав я їм канді, і вони вже його вибирають, собі вибрали тут. Але, бачите, вони вибирають таким чином через дашок тільки тоді, коли вже теплесенько. Ну, зараз тепленько, того вони почали його підбирати. Рамок у них тут однозначно забагато. Бачу, що бджола скупчилася отут. Давайте будемо якось їх тут розбирати. Ой, такі у них тут класні, класні у них тут медові рамки. Давайте ми їх відкладемо. Так, бачимо так само. Мед, перга, мед, перга. Дуже файно їм тут залишав. Тут я бачу, давайте зараз гніздо ще не будемо рухати. Ще тут крайнє позабираємо також. Так, і переходимо вже нарешті до бджіл. У них тут одна рамочка. Одна рамочка, нанесли тут перги собі, склад зробили такий. Зробимо їм її крайньою. Збоку тут, через перегородочку їм, звісно ж, комфортніше з сусідньою сім'єю буде проживати. О, добренько, вже в них є тут розплід, вже він ще не лупиться, не видно, щоб він там вилуплявся. Гарно видно, носять добряче пилок. На краєчок до купки, ніякому разі не можна міняти їх положення цих рамочок. Так, ось тут у нас так само є файний розплід. Добренько, вони собі будуть розвиватися, бачите, ну, звісно, слабше, але це все залежить від самої сімейки. Тут вони будуть потужно розвиватися, тут питань до них немає. Звісно ж, кількість не така бджоли, як хотілося б. О, бачите, і все, остання рамочка. То, виходить, у них дві рамочки розплоду, супермаленька сімейка, бачите. Це ми лишаємо. Ці рамочки будуть тут з краю. Заставну їм сюди чикс. Все, в них тут закладна, можна закривати. Ну що, тут у них слабенько. Давайте дивимося наступну одразу ж. Так, і збоку сімеєчка. Тут, тут, тут. Що ж у нас цікаво, не пам'ятаю. Бачите, здивувало мене насправді те, що така маленька кількість бджіл в сусідній цій сім'ї. О, тут у нас трошки цікавіша ситуація, наскільки я розумію. Хоча ми їх зараз зженемо. Ну, і, можливо, вони зараз повтікають, розтягнуться. Ага, вона вже тут, бачите, ця скорочена, там та не скорочувалася осінню.
Але це не завадило їм, бачите, перезимувати. О, тут видно, що вже бджілки трошки більше. Вони тут є до краю. Так само тут у них є медова раз, медова два. Показати вам? Мене завжди хейтять за те, що там мало меду. Ну, ось, о, бачите, скільки меду. Ось. О. Так. Вулик лежак, він такий більш пасивний, я від нього не відбирав багато меду, того у них тут завжди є з запасом. Оце сімейка краще, тут не буде вже 3 рамочки, тут буде 5 рамочок станом на зараз. Так, то що вони собі трошечки тут її підобсиджують, я її залишу їм. Добре. Так, ага, пергою забили. Забили пергою пилочком. Забили, забили. Так, і тут уже далі пішли рамочки з розплодом. Ну, я думаю, що... Ага, горбатий розплід, що то там у нас є. А давайте подивимося, що тут робиться. Ай-яй-яй. Ай-яй, ой-ой-ой. Ай-яй, ой-ой-ой. Чи то трутні, а ну скажіть мені. Що тут багато так трутньової личинки, бачите? Раз, раз, раз. Трутень, трутень, трутень. Не увесь горбатий. Зараз ми будемо розглядати, чи... Ай-яй-яй. Чи немає по декілька яєчок в одній комірці. Це буде свідчити про те, що маточка починає трутніти. І шукаємо яєчка. Бачите, от гарно є одне, одне, одне. От, є два. Є два. Так, по одному, по одному, але видно, що, бачите, є більшість, все ж є по одному. Можливо, це в них зараз, ну, не знаю, важко, важко тут пояснити. Я думаю, що зараз тут знатоки скажуть в коментарях. Я думаю, що поки що там я їх мордувати якось не буду. Є трутневий розплід та є, по порті трішки рамочки, але все ж більшість розплоду є звичайного, то, можливо, ще є якась надія на те, що вона виправиться або щось таке. Ну, неприємненько. Але залишимо. Бачите, тут треба терміново замінювати маточку. Але чи є в цьому резон, я думаю, це ви мені напишете в коментарях. Все ж вона кладе більшу кількість яєць звичайних і трошечки підкладає, ага, от бачите. Не все горбатий розплід, але є більшість. Видно, що і бджілка лупиться, свіженька, сіренька. Ну, бачите, є посередині, цій посерединці сіренька бджілка лупиться.
Що ж, не будемо їх тут сильно турбувати, то з ними все зрозуміло. Щось маточка тут починає трутніти, обов'язково ми до них заглянемо ще потім, якщо буде таке продовжуватися. То що? Що треба буде міняти їм маточку, треба буде забирати маточку цю, дати їм трошечки осиротіти і підкладати іншу. А ось тут у нас є сім'я, котра однозначно мене дивує. Дивує мене, я так думаю, здивує і вас. Видно, що у нас тут є дві рамочки бджоли. Зараз подивимося, чи в них немає якогось проблем з розплодом, того що я, ну, був переконаний в тому, що з них тут нічого не буде. Але видно, що вони не опоносилися. Це супер потужний вже показник. Ну, є піврамочки бджоли, є, це добре. І навіть є трошечки личинки. Видно, що є трошечки підмору там. Вони цілу зиму, нагадую, друзі, я до них не лазив ще цього року. Прожили собі ось таким чином. Бачите, біля стінки крайньої вони вирощують малечу, дірочок в розплоді немає. Тут дивіться, яка велика кількість розплоду. Супер. Але бачу, що у них там з медом тут є трошечки халепа. Розширювати їх, ну, смислу просто немає, давати їм ще якісь медові рамочки. Того я їм зараз покладу наверх канді. Для таких слабких сімей канді не треба не просто продірявити, а добряче, добряче його відкрити, щоб вони могли його вибирати. Ось. І в такому стані, я думаю, що вони собі ще поживуть. Тим більше, враховуючи те, що в нас там є сімейка без, ну, з маткою, але з проблемною, ви якраз мені напишете в коментарях, як ви думаєте, що в неї за проблема. От якраз ця сім'я буде класною підміною тій маточці, яка там є. Того, що ми їх візьмемо, об'єднаємо, там ту маточку заберемо, і вони собі якось подружаться. Друзі, обов'язково ставимо лайки. Я дуже вам дякую за це. Насправді відчуваю вашу підтримку, відчуваю те, що ми вже робимося такою малесенькою сім'єю, створюється ком'юніті. Друзі, заходьте в Patreon, там є в нас ролики, котрі не виходять на Ютубі, так? Можете там підписатися, там буде також цікаво. Підписуйтеся на YouTube, ставте лайки і до нових зустрічей.